Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх глядачів заочної біблійної школи. Ми продовжуємо досліджувати тему віри і її важливості у наших взаємостосунках із Богом. І минулий раз я звертав увагу на те, що кожна правдива віра, вона є досить такою широкою і об'ємною, але хотів просто виділити три важливих аспекти правдивої віри, які присутні завжди у вірі християнина у Бога. І першим таким аспектом є факти, які потрібно визнавати. І ми почали говорити про те, що першим таким фактом, який визнає правдива віра, це існування Бога. І Біблія ніде на своїх сторінках не доводить існування Бога, вона просто говорить, що Він є, а людину, яка заперечує його існування, називає безумцем. У першому посланні Петра з першого розділу по 6-9 вірші читаємо наступні слова. «Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам». Отже, апостол Петро стверджує, що хоча ми не можемо бачити фізичними нашими очима Господа, але ми його любимо і ми віруємо в нього, хоча ми його не бачимо. Не можна любити того, чого не існує. Отже, віра, вона актуалізує якби існування Бога для нашого життя. І невіра робить, звичайно, Бога існуючим. Бог існує сам по собі, але наша віра дає можливість усвідомити і зрозуміти, і правильно інтерпретувати той факт, який вже є, і вона дає нам можливість це зрозуміти. Іншим моментом, який є важливий у фактах, які потрібно визнавати, це факт створення світу, фізичного матеріального світу. У посланні до євреїв 11.3 читаємо: «Вірою ми розуміємо, що віки створені, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме». Тобто це стосується творіння фізичного світу, ніхто не був присутнім у момент сотворіння, ніхто не бачив, як це відбувалося. Люди пробують зробити різні теорії, є теорії великого вибуху, є теорії там пульсуючого пульсуючого всесвіту, є теорії вічного існування матерії і тому подібне. Люди не бачили і намагаються це пояснити для себе. Але Біблія чітко нам і однозначно говорить, що світ був створений Богом в певний момент. На початку цей Біблія момент називає, і в книзі Буття 1.1 ми це читаємо. Тому ми, як християни, віримо в факт, що все, що існує, і видиме, і невидиме, воно було створено Богом. Ще один важливий аспект віри в певні факти – це є віра в факт Воскресіння Ісуса Христа. Ми, як християни, віримо в те, що Ісус Христос був реальною людиною, який втілився як Бог в тіло людини і прожив своє життя. Він прожив святе безгрішне життя, Він помер, але Він і воскрес, і вознісся. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, в 15 розділі з 1 по 4 вірш говорить наступні слова. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку ви прийняли, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради ваших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Апостол Павло стверджує, що Євангелія або добра звістка, вона покликана для того, щоб спасти людські душі. Але сама Євангелія, суть Євангелії, вона полягає в визнанні кількох простих фактів, історичних фактів. Він каже, я передав найперше, що Христос був вмер ради наших гріхів, що Він був похований і що третього дня Він воскрес за Писанням. І ось визнання кількох простих фактів, історичних фактів, таких як існування і життя Ісуса Христа, Його смерть і Його тілесне воскресіння, вони складають серцевину і сутність Євангелія. Не можна бути християнином, не можна називати себе віруючим, якщо ми не віримо у ці факти, якщо ми не віримо в те, що Ісус Христос жив, помер і воскрес. І тому віра, вона актуалізує для нас деякі моменти, про які говорить Біблія, і робить для нас персональними, особистими. Ми особисто віримо, не просто десь там читали, не просто хтось це сказав, але ці факти історичні, вони стають важливими для нас, і вони міняють докорінно наше життя. Тому що служіння Богу без віри, як вже я нагадував, це є всього-навсього релігія, тобто форма без суті. А віра, вона наповнює служіння Богові суттю і змістом. Тому перший цей момент чи аспект віри – це визнання фактів, про які говорить Біблія, вона є дуже і дуже важливим. Другим таким важливим аспектом правдивої істинної віри є повеління, яким потрібно підкорятися. Що мається на увазі? Даний аспект віри передбачає не лише інтелектуальну згоду з певними фактами, але і рішення людської волі жити у відповідності із вимогами Божого Слова.
Є немало християн, віра яких не йде далі інтелектуальної згоди з певними фактами. Апостол Яків, зокрема, він говорить про таких християн наступне. Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенника свого сина Ісака? І чи бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл, і здійснилося писання, що каже, Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був він названий другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Біблія багато говорить про виправдання вірою, але Яків говорить трошки про інший аспект. Він говорить, що не тільки від віри, а від діл. І деколи деякі християни, вони якби збентежені, то чи людина виправдовується від діл чи від віри. Я хочу сказати, що Писання чітко говорить в багатьох місцях, що ми спасаємося вірою, незалежно від діл закону. Але коли ми говоримо про віру, то це не є лише суто абстрактна віра, яка передбачає лише якусь таку згоду інтелектуальну з деякими фактами. Це не є істинна біблійна віра. Істинна біблійна віра, вона простягається дещо далі і включає ось цей важливий аспект, про який я хочу говорити зараз. Це те, що є вимоги і повеління Божого Слова, яким нам треба підкорятися і яких нам потрібно слухатися. І Яків каже, що інтелектуальної віри в існування Бога недостатньо, тому що навіть демони, нечисті духи, вони мають таку віру, вони вірять, що Ісус є Син Божий, але тим не менше вони не є спасені. Навіть сатана вірить, що Бог існує, в цьому аспекті сатана є віруючий, але він залишається при цьому дияволом і сатаною. Демони досить часто розпізнавали Ісуса, коли Він жив на землі, і навіть тоді, коли люди, вони не могли це зрозуміти. Релігійні люди, євреї, які читали пророків, вони не могли розпізнати, а демони, вони швидко розпізнавали Ісуса Христа як Божого Сина. Зокрема, в Євангелії від Луки в 4 розділі 40-41 вірш ми читаємо так. Коли ж сонце заходило, то всі, хто мав яких хворих, та на різні недуги, до нього приводили їх. Він же клав свої руки на кожного з них та їх уздоровляв. Із багатьох же виходили й демони, кричачи та говорячи: «Ти син Божий». Та він їм забороняв і не давав говорити, що знали вони, що Христос він.
Ми бачимо, що демони, вони мали знання і говорили правду, вони знали, хто такий Ісус Христос, але це не була віра жива, це не була віра спасаюча. Вони визнавали факт, але тим самим вони противилися Богові. Ці нечисті духи, які намагалися протистояти Ісусу, протистояти апостолам, які намагалися чинити зло. І по сьогодні духовний диявольський світ, він намагається перешкоджати тому, щоб люди вірили в Бога, тому різні лжевчення, різні окультні практики, атеїзм і багато-багато іншого, це все є плід діяльності нечистих духів або демонів, які перешкоджають. Хоча самі вони дуже-дуже добре знають, що це шкідливо. Кажуть, що, наприклад, ті, котрі торгують наркотиками, або ті, котрі продають тютюн, вони добре знають шкідливу дію цих речовин на людський організм. Але тим не менше, із-за жадібності і бажання наживи вони продають і не звертають увагу на потреби людей. Так само диявол і духовний світ демонський, вони знають, що є Ісус, Син Божий, але не збираються слухатися Його і покорятися Йому. Тому це не є правдива божественна віра. І слід нам зауважити, що простого інтелектуального знання чи простої інтелектуальної згоди без бажання послуху йти за Господом недостатньо для спасіння. Тому жива віра, вона спонукає людину слухатися Божих повелінь і проводити достойне святе життя. Ну ось приклади. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Я продовжував читати із 11 розділу послання до євреїв, із списку цих героїв віри, галереї віри. І ми бачимо, що Ной, коли отримав відкриття, що земля буде знищена потопом, він не просто сказав, ну добре, буде, то буде, ну Бог є, я вірую це і цього достатньо. Але він почав активно робити те, що йому Бог сказав. Бог йому сказав, я тебе спасу, але ти мусиш побудувати ковчег. Це був такий великий корабель, величезний корабель, і лише тільки в 19 столітті був збудований корабель більший за Ноїв ковчег. Ще близько 150 років назад більшого корабля не існувало. Це була праця всього його життя, можна сказати, побудова ковчегу. Але Ной був вірний тому, що сказав Бог, і він зробив це. І коли виконалося те, що Бог сказав, коли прийшов потоп, то Ной, він мав де сховатися разом із своєю сім'єю, взявши на борт багатьох тварин, і таким чином він став родоначальником нового, якби, покоління людей, і він отримав спасіння від вод потопу. Тобто завдяки своєму послуху його віра привела до того, що він був урятований.
Також ще одне місце прочитаю. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Тут бачимо інший вимір віри. Авраам, який жив в Урі Халдейському, археологічні розкопки говорять, що це було багате місто, що там була цивілізація, там були багатоповерхові приміщення, там був водогін, там навіть були такі блага цивілізації, які недоступні скрізь і тепер, як каналізація. Але коли Бог сказав йому: залиши, вийди із свого дому, своєї родини, своєї сім'ї, із міста, в якому ти живеш, йди в землю, яку я тобі покажу, Авраам пішов, навіть не знаючи до кінця, куди йти і в якому напрямку. Але він просто довіряв Богу. Він послухався Бога, він пішов за Богом, і врешті-решт він отримав цю землю у насліддя. Бог його благословив, і ми сьогодні знаємо Авраама як героя віри і прикладу віри. І тому ці приклади Ноя, Авраама, вони показують, що віра, вона важлива. Тому хай Господь допоможе нам, щоб ми також практикували нашу віру у нашому повсякденному житті. Хай Господь благословить всіх нас. Амінь.